Всім привіт! Сьогодні перевіряємо, як працює наш головний пристрій з USB-хабами. Такі питання у нас були в групі, в телеграм-каналі. Якщо ви не там ще, то переходьте за посиланням в описі і приєднуйтесь до нашої спільноти. Отже, у нас є USB. В нас він лише один, тому якщо ви хочете під'єднати декілька флешок чи якихось USB-девайсів, то вам потрібен hub. Ось на прикладі от такого, придбаного на AliExpress, ми і будемо сьогодні перевіряти. Для того, щоб перевіряти, у нас є стандартний шнурок для підключення Android Auto та дві флешки з музикою. І ми будемо зараз перевіряти, як воно все працює. Тобто, для початку ми під'єднуємо одну флешку, дивимося, як вона відображається, потім під'єднуємо другу флешку, дивимось на поведінку нашого головного пристрою, а потім під'єднуємо ще й Android Auto і подивимось, що з цього вийде. Підключаємо hub. Hub можна під'єднувати будь-який, там хтось може сказати, що ось цей працює, а ось цей не працює. Весь принцип роботи будь-якого hub однаковий, тому якщо він справний, то він буде працювати, нікуди він не дінеться. Отже, під'єднуємо першу флешку, переходимо на головний пристрій, вмикаємо аудіо. Ми бачимо, що наша флешка підтягнулася, ось вона. У нас є музика. Під'єднуємо другу флешку. Дивимось на ГУ, на ГП. Під'єдналася друга флешка, ось вона. Тобто дві флешки працюють без проблем. І тепер ми під'єднуємо телефон, бо ми хочемо ще й Android Auto, щоб дивитись карту. Хочемо ж? Хочемо. Під'єднали. І бачимо, що ми перевищили кількість допустимих девайсів. Тобто Android Auto у нас не підтягнувся, у нас залишилось дві флешки. І для того, щоб отримати нам Android Auto, нам треба будь-яку флешку видалити і знову перепідключити шнурок до телефону. І Android Auto вибиває взагалі все USB, яке є.
Каже, що він головний.
Каже, що він головний, так.
Ось так експериментальним шляхом ми з'ясували, що hub користуватись можна для декількох флеш-накопичувачів, але якщо ви під'єднуєте Android Auto або Apple CarPlay, то вони мають перший пріоритет і вони вимикають усі USB-девайси. На цьому все. З вас лайкос, підписка, коментар і до зустрічі в наступному ролику.